Так, вітаю, народ, це новий відос на моєму каналі. В цьому відео ви побачите, як ми з Ваней з'їздили в Дніпро,
Так, здорово, народ, мы сейчас в Дніпрі.
як ми з Ваней з'їздили в Харків,
Так, здорово, народ, шесть двадцать, я еду в Харків.
як я сам ходив в Бочка Паб виступати і показав вам всіх коміків.
Я решил вам снять вечер в бочке.
А ще ви побачите, як я з Аллою ходив на побачення.
Короче, це новий влог.
Приємного перегляду, ставте лайк, пишіть комент і погнали. Але перед початком відео хотів би трохи розповісти вам про сьогоднішнього спонсора. Це сервіс на п'ятірку, це найбільший онлайн-сервіс з допомоги студентам. На п'ятірку допоможуть вам написати роботу будь-якої складності, курсову, дипломну, а ще яку придумаєте. Прийом та оцінка замовлень цілодобово. От вам тільки що припекло, вони все можуть прийняти, все зробити, обробити і почати вже працювати над вашою проблемою. Також безкоштовний план курсової або дипломної роботи, просто для того, щоб ви переконались в тому, що фахівець, який буде виконувати вашу роботу, знає, що він робить. На п'ятірку підготували промокод на знижку в триста гривень для всіх, хто перейде за посиланням від мене. Просто вводите промокод, от промокод буде внизу. І посилання на них теж буде внизу. Получається, от як. Вам чуть-чуть дешевше, мені чуть-чуть теж допомогли. Я от вам ціле відео зробив. Всі в плюсі. Не витрачайте свій час, ідіть на роботу, а хай е, дипломні курсові за вас пишуть на п'ятірку.
Поработаю над ошибками вчорашніми, бо ошибки були на імпровізації. Були там просадки, було, коли я трошки не туди кудись вів. Десь не хватало панчей, сьогодні це все треба буде е, виправити. Що да, що, ідемо хавать, покажу вам, що, що їдять успішні молоді люди в Дніпрі. Все, ми прийшли. Ну, ну виглядаю я точно гірше, чим чувствую себе. <laughs> Я не до фудблогер, так що я не показав вам, що я їв, но це було смачно. Просто повірте мені, омлет з беконом, з сиром, що-то там. Суета, короче. Он Ваня вам радить заходить в заклад, тому що сирники.
Сирники с нутеллой разъеб.
Ну. Мені треба всякі рілзи, тіктоки повикладати, щоб бути популярним, щоб ви ходили на мої концерти. Потому що нічого не викладаєш, все, сразу люди забули про тебе. Як каже Сергій Карпусь, робить індустрію ми будемо сьогодні. Так. От ми, короче, приїхали на локацію, от вам сцена, все. Ми вже все налаштували, перевірили всі, всі штуки, звуки, камери повиставляли. Короче, я вчора абсолютно тверезий виступав. Вчора виступав абсолютно тверезий. А сьогодні я хочу зарядити е, соточку в космолот, в свій в космольот. Ой, космолот. Це я щас Е, прорекламував когось. Короче, да, хочу зарядити пару грам в себе і подивитися, як піде. Слухай, ну цікаво, але є у тебе стосунки, може, друга половинка?
Да.
Це да, конечно. Я понял правила вашей сім'ї. Я понял, що... До, до... А? Де троє? У нього троє дітей? Ви що, охуєли? Це ж незаконно, по-моєму. У тебе в дев'ятнадцять троє дітей?
Мне двадцать.
Только що стало? З днем рождения, нахуй! <laughs> А, а чиї це діти? Де ти їх взяв?
Его второй половинки.
А?
Его второй половинки.
Його другої половинки. А скільки твоїй другій половинці? Только не кажи шістнадцять, блядь. Боже, пожалуйста, это, это просто умоляю по-людськи, блядь. Ютуб не пропустить. Скільки їй років?
сорок два.
Так, ну що, народ, концерт закончився, все пройшло замечательно. Я от взяв людей з собою після концерту. Ой, ёб твою мать. Люди мене взяли. Взяв лю- людей з собою, Ваня. Зараз ще доїжджає чотири чоловіка, будемо бухати. Короче, знаєте, просто якщо ви ходите на концерти до мене, є велика вірогідність того, що ми побухаємо після, якщо я нікуди не спішу. З Ванею вже їдемо додому. Це півоса Андрій наш, тому що ми професіонали.
Професійно.
Думаю, роботу зробили, можна і випити, правильно?
Конечно, можна отдохнуть.
До роботи ніхто ніхуя не п'є.
Після роботи охуєнно зібралось. Не знаю, що там за люди були, але охуєнно.
Терти.
Я з радістю пораджу їздити на концерти з Боярином, бо це просто піздець. Настільки охуєнно, що не знаю. Я з радістю ще поїду.
Все. В Запоріжжі було охуєнно. Ну тут було охуєнно, охуєнно, щоб були дуже е, відкриті, смішні люди, які сміялись над собою, надо мною. Ну, от це я, мені не сильно подобалася часть, там, де надо мною сміються. Над ними мені більше подобалося сміятися. І остався Харків у нас через тиждень. Що ти думаєш, Ванючок, буде в Харкові?
Думаю, що буде розйоб, я думаю, що збереться повний зал, бо Харків — це таке місце, де люди постійно на все ходять і думаю, що буде охуєнно. Повний зал буде.
Так, здорово, народ, шість двадцять, я їду в Харків. Так, короче, я вже на вокзалі. Перша колія. Що поїзд на Харків їде з першої колії. Це я запомнив от коли. Коли я шукав перший раз в житті цю першу колію хвилин двадцять. Говори, що там по білету?
Сейчас. сто десять.
Сколько там людей?
сто двадцять максимум.
Давай сейчас їду в Інтерсіті, я навчуся в курить за одну хвилину, спати сидячи і І поки що все, не їсти хот-доги, наверное, кожен раз, коли мені їх предлагають. Так, е, якщо ви ніколи в Харкові не були, то от що вам треба знати. Е, Так вийшло, що в Харкові під час повітряних тривог взагалі не працює навігація, ніяка. І с- відповідно тут е, таксують тільки люди, які, їбать, як хорошо знають Харків. Якщо, якщо ти не знаєш тут місто, то ти фактично працюєш до моменту, поки тривога не включиться, і пойдеш ти нахер.
А что это за готель? Литературная, литературная, сейчас мне что навигатор.
Вояж, вояж есть там.
Короче, дуже швидко покажу готель вам. Ну так от, це я, извините. Прическа не вложена. Вот. Кровать раз. Така от відстань чисто, чисто сюда бутылки з-под пива кидать. Кровать два. Ну, це, це готель успішних пацанов, які, извините меня, сьогодні солдаут в Харкові сто двадцять людей. Кстати, дивіться, в мене все. Може подумати, що я ширяюсь. Ну, е, я зараз займаюся тим, щоб в мене не випадали волоси. Це брали кров в мене на аналізи, на всяку хуйню. В итоге знайшли якусь інфекцію, но інфекцію ми лічити не будемо, все е, саме пройде. Тому що це інфекція. Вона сама появилась, сама і уйде. Це всі прекрасно і так розуміють. І тільки що уебенило нормально так. Ну, про- просто, э, типа, а что делать, понял?
Да ничего, блядь, лежать и все.
Ну, я, я вот единственное максимум от себе сделал, це сходив покакать. <laughs> Щоб якщо сильно піздане, не накакать дуже сильно в штани.
Саме безпечне місце — туалет.
Так що ми зараз йдемо їсти, зараз ми шукаємо. Заклад називається Беж. Так, це офіціально. Рамен просто отъеб в рот. Потрясающе. Ваня. Комментарий. Короче, що я помітив, що ти в турах то жорстко нажираєш жопу. Якщо, якщо ти їдеш м, на три дня, ти железно привезеш додому пару кілограм. І це все пов'язано з тим, що ти тут їси, блін, просто як не в собі. Дома б ти б так ніколи б не їв. Ну, щоб ви розуміли, я б дома зараз би їв пюре якесь з котлети. Ну тут хуй меня самой. Рамен, блядь, ребрышки. Короче, вот мы в Фэтгус пабе. Можете поздравить мене. Вон тут всі величайшие комики нашего поколения э, собраны. Короче, <laughs> стався невеличкий нюанс. Вот в чому він заключається. Я думав чогось, що тут сто двадцять людей. Но тільки що я говорив з Женей, це м, директор всієї цієї історії. І Женя каже: "Богдан, сто сімдесят, каких нахуй сто двадцять?" І виходить, я не продав Харків.
Це печально. Но з е, другої сторони, ми із-за цього знайшли місце для камери. Вот это охуенно, я считаю.
Мною був отпіздячений один із наймасштабніших концертів моїх і з точки зору глядачів, скільки було, і з точки зору сил, які було вйобано на сцені. І люди були задоволені, я дуже радий. Єдине, що знаєте, дорогі харків'яни, я з'їбався нахуй. Ми щас їдемо на Інтерсіті. Інтерсіті. Ночью. Ми будемо їхати з двадцяти трьох п'ятдесят до п'яти утра, сидячи в Інтерсіті. Комендантська година в Харкові починається з двадцять третьої нуль нуль. Ми цей момент пропустили, і потяг у нас на двадцять три п'ятдесят. Так що нам треба цілий час втикати на вокзалі. От ми і сидимо. Пожалуйста, чай. Бо бухло, блядь, тут не продається, сука, я би все нахуй випив би, блядь, к ебеням. І п'яний би обоссався нахуй сидя, бо похуй. Сказав би, сидів, от передавило в мене якусь хуйню, все, насав в штани.
Короче, я решил вам снять вечер в бочке.
О, братик, я тебе знаю, я тебе в інтернеті бачу.
Знаешь? Нихуя себе.
Ніхуя себе,
Ну все, пиздец.
Привет. Блядь, забыл, как тебя звать. А, ты муж.
Муж.
Алки Волкова.
Муж Аллы, да.
Бля, нихуя себе, я тебя в интернете видел.
Ну все, заебись.
Я вибачаюсь.
Все нормально, получается, все добился уже. Люди узнают, уже нормально.
Ай, блядь, братан, класс. Вибачай.
Не-не-не, все в порядке.
За мою...
Сейчас.
А що це таке?
Це камера.
А чого Одновременно камера і...
Добрий вечір. І пістолет.
І газовий балончик.
Так у тебе ж у Аліси така ж хуйня, чо ти, чо ти прикалуєшся?
Да. Так а що не можна? Я та й у Аліси прикалуюсь, старик.
А,
Да, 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 йому все видно.
Прикинь, нет екрана і запись не ведеться.
Просто розводиш нас.
Привіт, я Богдан Боярин.
Дуже похоже. Мене просто збила машина.
<laughs> І я лежав в лікарні вісім місяців.
Ти можеш нажати
Це неправда.
Ти можеш нажати виключи.
Я знаю.
Ні, я пошепочу.
Достигнуты конечные точки стабилизатора.
Так ти, блядь, крутиш її нахуй, це ж не, не лего.
Конечные нахуй точки, сука.
Отак, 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 стой, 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 стой.
Ты робот, блядь.
Образився.
Я ще подумав, що я не виступаю, це ідеальний день, щоб зняти влог. Ідемо далі знайомитися, по порядку, поїхали. Значить, Олеся. Привіт, Олесечка.
Це відеоблог для башки. Ти тусуєшся,
Hello.
Тут я п'ю пиво.
Сьогодні не виступаю.
Не. Во-первых, нахуй, Богданчик, блядь, прикурює, нахуй, нормально. Так що, ну да, ну це правда купила Алла.
Прикол, тебе Алла вигнала прям, іди знімай влог.
Сидиш дома, бля.
Так, щоб прийшов успішно. І ти, і ти чотири роки десь ходиш, знімаєш щось.
Не, тут камери вистачить на чотири часа.
Ну я не буду чотири часа панчувати, це все, що мені
А з чого ти почав?
Я...
І вона, і вона вибухає чогось.
А, ні, там одна червона кнопка, блядь, і Серега як оператор такий, що нажать.
Такий сетап, що жінки часто кажуть, що чоловіки не можуть знайти клітер. І це нам кажуть люди, котрі іноді не можуть знайти будинок за адресою. Ну знаєте, коли у жінок реально ж топографічний кретинізм, піздець, mm-hmm. коли ти кажеш третій під'їзд, а вона взагалі в іншій частині міста. І ти такий, блядь, ну знаєш, ну типа клітер важче, мені здається, знайти, ніж, сука, будинок.
Да.
<laughs> Все, дякую, мужики. Все, я в тур.
Богдан, ти наступний?
Так. Дуже хвилююсь.
Да.
Тому що, ну все ж таки.
На яку, на яку шутку ти ставиш більше всього?
А, в мене є ж жарт про те, що я ще ніколи не був на піку своєї краси. Ну, бо є люди, котрі такі, оце я був в молодості красунчик, у мене такого не було.
Угу. Угу.
Ну і там буде добіва, я зливати не буду, тому що це все монетизовувати треба.
Так, а я все сні... Я, я сниму, брат. Сниму, у мене в влозі побачите.
Дякую. Може, ти в старості дивишся на себе молодим і такий, блядь, який я був красивий.
Сейчас.
Мені подобається, в мене такого немає періоду, я впевнений. Я ще, скоріш за все, навіть до піку не дійшов. Я хуй знає, що далі буде.
А зазумить можна?
Можливо, в дев'яносто сім я подивлюсь в дзеркало і такий, нарешті я в формі.
Можна і шепот крутити.
Під'єднуйте І В Л.
Кажи на камеру це.
Богдан, ти наступний.
Спасибо.
Є.
Заставили спать мене.
Ні, ну це
А, і ще він сказав, що ти.
Якщо ти, ну, изначально робиш смішні умови, ситуації, це означає, що ми можемо просто без мату.
Що ти, типу, піддивився все у Алли Волкової, дуже їй надихнувся і робиш все так, як вона, типу.
Давай обсудимо це можливо.
Так, а він тоді подивився на мене, надихнувся і робить як я.
А він теж Аллу Волкову.
Ага, понял. Ну молодець. Коли мені нехуй що делать, я играю в шахматы.
Ні, бачиш, цікавий влог у тебе. Що ти за
Я вибачаюсь.
Да.
Бодя, а я думав, ти Алі.
Не, не, не.
Напиши їй, що ми їй віримо, що ми в неї віримо.
Спасибо. Сейчас передам.
Ти настільки піздець, в натурі в шахмати їбашиш.
Да.
Що що от, а ну, блядь, ми в тебе віримо.
Спасибо.
Ну, якщо це косяк твоєї аудиторії, ти точно станеш успішним і популярним.
Ну, вернее, короче, пані дохуя людей думає, що е, нам наливать безплатно.
Ні, це не так.
Ні разу в житті такого не було.
Прошу.
Бодька, ну що ж ти, казав, не будеш виступати.
Да.
Сам так виступив, що я їбав завалив.
Ну, ну, бач. Добре.
Краще.
Спасибо, спасибо. Ну, пустили мене.
Пощастило.
Да, да, да. Повезло.
Ай, блядь. Ні, ну в натурі краще, блядь.
Дякую, дякую.
Мої ні в стосунках?
Їх немає. Якщо мені дають, я кажу да.
Да, я, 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 до речі, ніколи не відмовлявся від сексу в своєму житті. Я ніколи не кидав дівчину.
Серйозно?
Да.
Я пару раз відмовлявся, там страшно було.
Я просто, типа, у мене були, мабуть, у кожного чоловіка є от ці свої пройобані секси. Коли ти міг зайнятися сексом, але чомусь ти відмовився, а потім таке, чому так сталося?
А в тебе є такі?
Да, дуже багато. У мене колись була думка, що я маю, я можу мати секс тільки з дівчиною, яку я дуже кохаю. А ті, яких не кохаю, не можу з ним займатися сексом.
Мені реально Алла каже сьогодні, єбать, ти мені більше подобався, коли пив, ти був лучшою людиною, блядь.
Короче, розберешся.
Сколько?
п'ять хвилин, ладно, три. Прям п'ять хвилин тримаю з ним, і я бачу, що його починається злити, що він нічого не може зі мною зробити, він щось злиться, пригає, я кажу, а я кажу йому: "Ей, чувак, ей, чувак, ти навіть не старайся, я з цього дерева сьогодні не злізу, так що давай нічия і по домах пішли".
Так, ну що ж, народ, це був вечір стендапу в Бочка Пабі. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо на цьому все закінчується. Пока. Короче, це новий влог. Вон Алла, последний раз ви бачите її пузатой, скорее всего. Потому що вона планує рожать завтра по своєму плану, а по международному плану пока непонятно.
Четвер.
Четверг, да. Короче, вот так вот все. Пойдем последний раз погуляємо, може, зайдемо в бочку. Не знаю, що ви побачите в цьому влозі, просто Аллі сподобався.
Давай, збережи на пам'ять, що в мене є пузо.
Алла з пузом.
Да.
Вот такое вот пузо. Кольцо. Це я подарив Алі, я пам'ятаю, як проснувся, вона мені каже: "Богдан, ти мені кольцо подарив? Ніхуя ся, подивись, яке кольцо".
Тому що в нього смак не дуже, він купляє не, не дуже, коротше. А...
Смак не дуже, а зато смотри, какую чику оторвав.
Ну, це ж я ж кажу, смак не дуже. Це мета-іронія.
Ага, понятно. Е, Короче, підемо в ботанічний сад погуляємо, е, а потім сходимо в бочку, може. Короче, ми прийшли в рестик корейський, де я сам собі буду готовий, дивіться. Да, ёпту, як ти перевернулась неправильно.
Да, я... я...
Вот так.
Вперше в житті я бачу стільки захвату у нього від того, що він сам собі буде готовий.
Дуже смішно. Я часто себе готовлю.
Не ще не, не часто.
Після Алли приходиться все переготавлювати.
Да, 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 звісно. Він навіть, навіть не розігріває їжу, щоб ви собі зрозуміли. Він просто заморожене все достає і їсть.
Ну, потім, яке ти кладеш, таке я і їм.
Пахне баблгамом. Коротше, це якийсь молочний напій е, корейський з цим, з динею.
А у мене український напій Hoegaarden.
Бля, прикольно.
Реакція. Клас. Ті.
Дуже солодке для мене занадто, але прикольно.
Типа айран наоборот.
Типа, я надіюсь, не обосраться. Ну, це знаєш, коли не домила посуду <laughs> і налила собі случайно воду останню, а у тебе сушняк і приходиться пити це.
От Алла отак от сидить, забуваю, що дитина є. Потім откидується назад, откинься назад. Пуяк пузо.
Так, ось це його штука.
Так, подожди. Сейчас мені, мені сейчас мають пояснити, як це жарить. Це просто перець.
А це закуски.
Mm.
Гарно. І що, Богдан, які у тебе очікування?
Поїсти.
В залежності, яку ви обсмажку любите.
Ага. Ага.
М'ясо воно слайсами ось на це коло викладайте. Можете по одному шматочку, можете одразу усе.
Угу.
Хвилинки дві максимум. Це вже з двох сторін. Воно тонке, тому швидко обсмажується.
Угу. Понял. Вот это ж.
Будь ласка, смачного.
Ну що ж, Богдан готує м'ясо.
Ну, заебно, но прикольно. Я сейчас, якщо завтикаю, в мене буде пізда, <laughs> а вже заплачено за нього. Прям срана хуйня.
Да, тут, до речі, цікаво, що якщо облажаєшся, то ти сам винен.
Ну да. То есть я не зможу сказати, а можна мені шефа, блядь, хочу плюнуть йому в лицо. Ти шеф.
Яка вірогідність того, що це м'ясо з якоїсь собаки забитої взято?
Ні, там написано було телятина. Ну, вероятность того, що...
Це лабрадор по кличці Телятина.
Ні, є велика вероятность того, що вони просто нашинкували собаки і по-разному їх поназивали. Телятина, свинина. Да, я, до речі, ніколи так уважно не дивився, чи є м'ясо, як в корейському ресторані.
Це правда.
Так, що?
А не хочеш попробувати горілку їхню соджу?
Кого?
Соджу — це горілка корейська. Так, народ, я умовила Богдана випити для вас соджу.
Я переживав, що таке соджу, думав, може, моча осла якогось, блядь, чи щось таке. Ну, це традиційний корейський крепкий алкоголь. А я вибачаюсь, а можна соджу? Як ти соджу сказала? Я думаю, а то я щось перепутаю російське місто, це скажу.
Да.
<laughs> Я чи соджу?
З яким смаком?
А я не знаю, з яким є.
А, персик, виноград, слива, оригінал, грейпфрут і клубника.
А оригінал це що значить?
Без якого смаку, без ніякого смаку.
Давайте без ніякого смаку.
Не, мені кажется, ти хуйню вибрав.
Да?
Да, вибери якийсь смак.
Ні.
Ну, це ти щас водкою просто уїбешся. Вибери смак, щоб був смак.
Со сливой.
Вам пляшку чи рюмку?
Не, давайте рюмку.
Добре.
Дякую.
Пляшку.
Ну, я виглядаю. Спочатку ми зайшли сюди, нам кореєць на вході каже, ви пісять? Ми кажемо, ні, ми хотіли поїсти. Пісять, не пісять? А я такий, дайте на место. Зараз у мене лицо, я виглядаю, наче я хочу не рюмку, а пляшку соджу в'їбати. Спасибо.
Так. Да. Я снимаю.
Нам принесли дві рюмки, бо не дивлячись на пузо Алли, люди думають, що вона жорстко бухає.
Да. Чекай, чекай. Що, ти готовий?
Готовий.
Давай. Ну що?
Охуеть. Це охуеть вкусно. Я взяв со сливою. Просто, та ну нахуй.
Це краще, ніж наливки в бочки?
Та ти що, сто раз. Я б з горла випив би, просто боюсь, що люди неправильно, блядь, поймуть. Реально, я б з горла в'їбав.
Візьмеш собі додому бутилку?
Єбануться.
Опа. Все, собаки на районі, бережіться, йде Богдан Кореєць.
Корейський Богдан. Як ти сказала, дундук називається ця хуйня?
Соджу, <laughs> соджу.
Соджу?
Дундук.
Дундук це я, коли п'ю цю хуйню.
Ой, смішно. Хорошо тобі?
О.
Ну, це корейський влог, насправді.
Да, корейський влог.
Є хоча б невеличке відчуття, що ти не в Україні?
Да.
А ти ще пивом запиваєш?
Дундук.
Тому що ви в компанії пацанів, ви ж по приколу ледь не мінети один одному робите. Тому що ми типа педики, поняли? За жопу один одного полапать, це завжди прикол. Але якщо це зробить людина, яка спеціалізується на тому, щоб їбать мужиків. Ні, нікуди, нікуди, ні в які рамки.
Що, Богдан? Ти всім запропонував пить і втік.
Ні, так наливається, я дав Сереге. Я Сереге дав, все наливається.
Сьогодні ми п'ємо воду, так круто.
А смешать можно, пожалуйста?
Ой, пахне.
З чим ти її смішать?
Слухай, пахне динею, ні?
Ну, с совестью можешь смешать?
Понюхай, як пахне.
Пахне дуже приємно.
Ну, пахнет конфетами якимись.
Та хорошо, давай.
Поехали, поехали.
Це прям треба як шот пити?
Ну, похоже чуть.
Його пити як смакувати чи...
Бу- Бутылка две тысячи, поехали.
Та!
Ти зараз рахунок нам виставиш?
Рублей, понял? Ну так нормально вроде.
А ти, а ти сразу випив?
Да, все въебал. Бля, клас. І ще одну бутилку таку візьмемо. Поведемо Руслана туди ще раз. І ще раз візьмемо. Просто роз'єбала.
Ти будеш виступати сьогодні?
Та ні, не.
А?
Ну, ще не хочу. Як? Ду- Дундук, су, суджук, су...
Со...
Сундук пап, нахуй, да, ми п'ємо.
Соджу.
А,
Соджу?
Да, це корейський алкогольний напій. Пожалуйста. А можете сказати, чому я... Чому влог твій, а знімаю я?
Потому що я делегирую.
<laughs> Це, це вся фраза?
Да.
Хорошо.
Я, на- я вмію бачити талант в людях і давати таланту камеру, щоб він знімав мені влог.
Так.
<laughs>
Вот так от і живем. <laughs> А що це ми пепсі, пепсі-колу продаємо? Опа. Ну все.
Зрада.
Работаем на ворога. Понятно. <laughs> Все понятно.
Да, я зрозумів вже, ну, блядь. <laughs> Що ми перший раз це. А давай.
Опа.
Салют.
Вова Лінник. Скажи щось.
Мої вітання.
Ти перший виступаєш?
Рада вас бачити, звісно, ні, я ж не лох. <laughs> Так одразу йти на амбразуру я не буду.
<laughs> Ну, отак от вам відповідь справжнього переможця.
Ну, вибачте, як є. Але чого досягнув з цією логікою? Аж ніхуя.
Виклав, виклав влог е, з Львова і Хмельницького.
Так. Так.
сто переглядів вже є. Є три коментарі і почти двадцять лайків.
Скинь Озарківу, хай репостить.
Думаєш?
Ти знаєш, скільки в нього підписників в інстаграмі?
Ні.
Ну, зайди, подивись.
Ой, Марк, короче, я виклав влог, і та, е, два місяці якому. І там е, львівські коміки, там пізда як смішно сокрушались по поводу «баба впала з вишні» тридцять хвилин.
Я що це за
У нас корпоратив був недавно. І ми от это разговаривали, у кого ця шутка про баба впала з вишні.
Типа мем?
Да, да, да.
А це типа я його чи?
Да, ты его создал. Ты создал... Ты создав мем про баба впала з вишні. Так вони реально всі, е, вся львівська тусовка спрашивали друг друга, у кого є такий прикол про баба впала з вишні. Тобто вони не викупають, що ти придумав просто ситуацію. І вони такі, а чи це прикол реально?
Марк, хто з стендап-коміків е, найкрутіший teammate в доті?
Ну, я, мен, я тільки грав з тобою і з Вовою, насправді.
Ну вот я ж поэтому и говорю, кто, кто з цих двоих самый охуенный?
Провокативні питання.
Ну так а в чому тімейство? Типа просто чи.
Вот весело, весело і виіграєте.
Як він. Скіл.
Та, блядь, просто скажи він, ну що ти... Е...
Це ж його влог.
Ні. Ну да, з Богданом легше грати.
Щас Вова підійде з таким же питанням.
Бо що Вова іноді в нього дурка бере і він е, якусь хуйню ісполняє прям.
Типа Майлшторм на лінії?
Ну, типа, Радік на пудже.
Вообще не надавили.
І каже мені весь час, я хочу спати, я хочу спати. І бігає фідить.
Щось я вже втомилась. Я тебе знімала.
Да.
А ти не любиш?
Я там дуже гарні, я там дуже гарні кадри зняла.
А.
Це
Это ж ти.
Ні, дуже гарно.
До речі, до мене дуже часто після концертів підходять і кажуть: "Богдан, ми хочемо купити і пиво, класний був виступ, нам все сподобалось. Е, чи можна тебе пригостити?" І я іноді кажу: "Ні". Я кажу "ні", того що я вже випив багато пив, і мені треба додому. Я відповідальний батько і чоловік. Але якби була можливість купувати мені пиво, яке б мені б не треба було одразу пити, це було потрясающе. Саме для цього я придумав спонсорство на своєму YouTube каналі. Тепер можна ставати спонсором і купувати мені пиво з любої точки світу. Прикиньте. Можна купити мені одне пиво, два пива или три пива. І стати спонсором і бачити раніше всіх інших відео, які будуть виходити на каналі, більш розширені версії. Блін, я не знаю, як я так придумав класно. Я прям горжусь собою. Так що ставайте спонсорами на моєму каналі. Посилання на спонсорство буде внизу. Дякую велике вам за підтримку.